Принстонський університет засновано в 1740 році, і на сьогоднішній день він займає почесне друге, він ділить почесне друге та третє місце з Єльським університетом. На першому місці у нас завжди Гарвардський університет, а Принстон друге або третє місце. Він, звичайно ж, входить у славнозвісну Лігу Плюща. 8 найстаріших та найпрестижніших університетів Сполучених Штатів. Друзі, в мене за спиною житлові корпуси Принстонського університету. Назвати ці будівлі гуртожитками просто навіть язик не повертається. Це шикарні житлові корпуси, де живуть студенти одного з найпрестижніших університетів Америки, що входить в Лігу Плюща. Ну і, звичайно ж, ви впізнаєте цю місцевість по фільму Beautiful Mind – Ігри розуму, в якому розповідалось про професора Джона Неша, професора математики Джона Неша. Далі буде.